Політичні режими. Мета лекції – з'ясування сутності політичних режимів та специфіки функціонування їх різних моделей, визначення впливу того чи іншого режиму на формування суспільної свідомості, вивчення проблем трансформації політичних режимів. План. Сутність поняття політичний режим, тоталітарний режим, авторитарний режим, демократичний режим, трансформації політичних режимів. Політичний режим – це сукупність характерних для певного типу держави політичних відносин, засобів і методів реалізації влади, наявність стосунків між державною владою і суспільством, панівних форм ідеології, соціальних і класових взаємовідносин, стану політичної культури суспільства. Поняття політичний режим розкриває засоби і механізм формування та розподілу політичної влади в політичній системі, форми взаємозв'язку суб'єктів політичного процесу між собою, а також з іншими соціальними інститутами. Зміст політичного режиму визначають відносини між двома політичними субстанціями – владою і свободою. Саме об'єм владних повноважень, засоби та методи реалізації влади, ступінь свободи особистості дозволяють належним чином оцінити характер існуючого в суспільстві політичного режиму. Політичний режим забезпечує стабільність політичної влади, керівництво громадянами, необхідну для влади динаміку та спрямованість політичних відносин, досягнення цілей політики, реалізацію інтересів владної еліти. Політичний режим визначається рівнем розвитку та інтенсивністю суспільно-політичних процесів, структурованістю правлячої еліти, станом відносин з бюрократією, розвитком суспільно-політичних традицій, пануючими в суспільстві політичною свідомістю і поведінкою, домінуючим у суспільстві типом легітимності. Сучасна політична наука найчастіше застосовує типологію, за якою політичні режими поділяються на демократичні і антидемократичні. В свою чергу, антидемократичні режими діляться на тоталітарні і авторитарні.
Тоталітаризм означає повний, тотальний контроль та жорстоку регламентацію з боку держави усіх сфер життєдіяльності суспільства та кожної людини засобами збройного насильства. Цей термін було введено в політичний лексикон італійським філософом Джованні Джентіле, який вважав, що держава, відіграючи першорядну роль в долі нації, повинна мати необмежену владу і встановити всеохоплюючий тотальний державний контроль над суспільством. Пізніше цей термін був використаний лідером італійських фашистів Беніто Муссоліні для характеристики свого руху, який мав на меті створення тоталітарної держави. Осмислення реальної практики тоталітарних держав розпочалося в 50-60-х роках ХХ століття. Розробка цілісної теоретичної концепції тоталітаризму була започаткована працями Хаєка «Шлях до рабства», Ханни Арендт «Витоки тоталітаризму», Фрідріха і Збігнева Бжезинського «Тоталітарна диктатура і влада». Саме в цих книгах вперше було проведено порівняльний аналіз тоталітарних режимів у Німеччині та СРСР. Причинами виникнення тоталітаризму є революція, військова поразка, внутрішні протиріччя, нав'язування зовні. Умовами формування є різке руйнування усталених соціальних структур, маргіналізація різних суспільних груп, криза політичної влади, руйнування громадянського суспільства, деформація політичної свідомості. Характерні ознаки тоталітаризму. Надцентралізація структур влади, яка має пірамідальну форму. Монопольна ідеологія, яка обґрунтовує право режиму на позаконтрольне панування. Відкрита незгода з нею карається як найтяжчий злочин. Масова монопольно володарююча партія. Політизуючи всі органи державної влади, партія зрощується з державою. Управління здійснюється через терор.
Розгалужена каральна система, відсутність громадянських прав і свобод та громадянського суспільства, висока ступінь мілітаризації в усіх сферах суспільного життя. Засоби масової інформації перебувають під монопольним контролем держави, що дозволяє маніпулювати суспільною свідомістю, творити її. Державний контроль над економічною сферою суспільства, державна власність, командно-адміністративна система управління економікою тощо. Отже, тоталітаризм – це режим всеохоплюючого репресивного примусу громадян до виконання владної волі, цілковитого державного контролю за діяльністю окремих громадян, їх об'єднань, соціальних груп та інститутів. Залежно від пануючої ідеології, яка впливає на зміст політичної діяльності, тоталітаризм може бути представлений як комунізм, фашизм і націонал-соціалізм. Історично першою і класичною формою тоталітаризму став комунізм. Другим різновидом тоталітарних політичних систем є фашизм. Виникає в Італії у 1922 році. Третій різновид тоталітаризму – націонал-соціалізм. Як реальний політичний і суспільний устрій він виник у Німеччині у 1933 році. Націонал-соціалізм має багато спільного як з фашизмом, так і з комунізмом. Але якщо мета діяльності комуністів – побудова комуністичного суспільства, фашистів – відродження Римської імперії, то націонал-соціалістів – світове панування арійської раси. Авторитаризм є одним із найбільш поширених в історії видів політичного режиму. Це політичний режим, в основу якого покладено зосередження монопольної влади в руках однієї чи групи осіб, що знижує або виключає роль представницьких інституцій влади у суспільстві. Характерними рисами авторитаризму є відмова від принципів конституційності і законності. Якщо Конституція і зберігається, то суто в декларативній формі. Концентрація влади в руках уряду, глави держави чи військових. Громадяни відчуджені від процесу прийняття рішень.
Можливість втручання армії в політичний процес. Не виключені вибори, боротьба партій, але все це відбувається в жорстко регламентованих рамках. Наявність приватного сектору економіки, вільного від прямого державного втручання. Авторитарний режим допускає існування інакомислення і опозиції в чітко визначених межах. Правляча еліта готова терпіти інакомислення, доки воно не зачіпає основ режиму. Відмінності авторитаризму від тоталітаризму. Необов'язковість чітко розробленої єдиної ідеології. Відсутність скрізь проникаючого характеру державного впливу на суспільство, тотального регулювання суспільних процесів. Заохочення самостійності та ініціативи громадян, відмова від втручання в приватне життя, доступність розмежування і навіть поляризації сил та інтересів, більша автономія політичної системи по відношенню до економічної, можливість її поєднання як з централізованою, так і з ринковою. Головний аргумент політичної влади – авторитет, а не сила. Авторитарні режими досить поширені і різноманітні. Серед них можна виділити такі різновиди. Абсолютистська монархія – це Саудівська Аравія, Катар, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, в якій монарх наділений необмеженою владою. Виборні представницькі органи відсутні. Уряд призначається монархом і підзвітний тільки йому. Теократичний авторитарний режим – Іран. Характерний для країн, де до влади прийшли фанатичні релігійні клани. Військово-бюрократична диктатура – це Греція за правління чорних полковників, Аргентина, Бразилія, що встановлюється внаслідок військових переворотів. Персональна тиранія, різновидом якої є султанізм. При такому режимі влада належить диктатору і спирається на розгалужений поліцейський апарат. Це Сомалі, Гаїті, Уганда, Нікарагуа. Отже, аналізуючи основні риси і різновиди авторитаризму, можна дійти висновку, що з одного боку, в своєму розвитку він може трансформуватись у жорстку диктатуру і навіть у тоталітарний режим. А з іншого боку, за режиму авторитаризму можуть бути започатковані основи громадянського суспільства, демократії. Наприклад, у країнах Південно-Східної Азії Сінгапур, Південна Корея, Таїланд. Авторитарна влада показала відносно високу здатність сконцентрувати зусилля і ресурси для розв'язання завдань економічного зростання, проведення радикальних реформ, забезпечити громадський порядок, не допускаючи деструктивного протистояння групових інтересів. Якби авторитаризм автоматично приводив до демократії і процвітання, то більшість країн Африки, Латинської Америки були б процвітаючими демократіями. Для переходу до демократії потрібен ряд інших умов, таких як наявність відповідної політичної культури, історичних традицій, соціального середовища тощо. Третім типом політичних режимів є демократичний. Демократичний політичний режим – це спосіб функціонування політичної системи суспільства, заснований на визнанні народу як джерела влади, на його праві брати участь у вирішенні державних і суспільних справ і наділенні громадян широким колом прав і свобод. Ідея демократії народилася в античних полісах, як уява про народовладдя, про участь кожного громадянина в політичному, суспільному житті і діяльності, про принципову можливість і надання цієї можливості правового характеру, участі всіх громадян держави в управлінні нею. Можна стверджувати, що ідеальних демократичних режимів не існує, вони досить різноманітні. Головними принципами демократії є принцип суверенітету народу, який реалізується через принципи більшості і представництва, та принцип політичного плюралізму. Однак є такі спільні риси, притаманні всім демократіям. Це обрання представницьких органів державної влади та місцевого самоврядування шляхом всезагальних, рівних і прямих виборів таємним голосуванням, наявність у парламенту виключного права видавати загальнодержавні закони, розподіл законодавчої, виконавчої та судової влади, наявність механізму стримування і противаг у відносинах між ними, багатопартійність, легальна діяльність не тільки урядових, а й опозиційних партій, прийняття політичних рішень більшістю при повазі інтересів і прав меншості, визнання і здійснення на практиці принципів конституційності і законності, гарантії функціонування демократичного політичного режиму, створення системи контролю з боку громадянського суспільства за діяльністю державних органів влади, ліквідація системи привілеїв для представників влади, наявність можливостей для своєчасного повного політичного інформування громадян, спрощення процедури відкликання депутатів і зміни посадовців, гарантії рівноправ'я громадян, визнання права кожної людини на критику влади та будь-яких її представників. Отже, політичні режими складаються під впливом цілого ряду факторів. Визначальну роль відіграє суб'єктність влади. Схильність до недемократичних режимів можуть посилювати історичні фактори, особливості національного менталітету, духовний монізм, ворожість до іншого тощо, демографічна ситуація, природно-кліматичні умови. Високий ступінь урбанізації запобігає тоталітарним режимам. Розвинутий та багаточисельний середній клас складає потенційну основу демократичного режиму. Значна поляризація населення за майновою та іншими ознаками провокує тоталітаризм.